Запит від депутатів відповідно чинного законодавства розмір пайової участі внеску замовника встановлюється органом місцевого самоврядування. Згідно з роз'ясненням, наданим Міністерством регіонального розвитку та будівництва України в листі від 21.05.09 про пайову участь забудовників у створенні та розвитку інфраструктури населених пунктів, орган місцевого самоврядування відповідно до своїх повноважень має право самостійно приймати рішення про зменшення або звільнення від сплати розміру пайового внеску замовника по об'єктах будівництва, які є вагомими для соціально-економічного розвитку відповідного населеного пункту. У зв'язку з тим, що бібліотека УЖНУ збудована для користування майбутніми молодими спеціалістами, 12,5 тисяч студентів, просимо звільнити Ужгородський національний університет від сплати пайового внеску на розвиток інженерної та транспортної інфраструктури міста. Тобто це національний, не тот, що я робив, а став приватним ВЩК, так? А що написали? ДВНЗ. Так, воно зараз обзивається. Ну, хороша пропозиція, давайте підтримаємо університет. Хоча він далеко не бідний. І там бюджет не набагато менше міста. Але ні за що в цьому місті не відповідає. Але освіта – це і святе. І це наша альма-матер нашої срібної землі. Я ставлю на голосування. Давайте. Хто за цей запит? Остапець, Басараба, Гасанець, Андрієв, Гавлик, Панасенко, це Федака Павло, Брицько Федор Федорович, Курнак, Рошканюк, Федорішко, Лукша, якщо не помиляюсь, Шубчинська, да? Шубчинська. Тут є Кинь у нас є Богдан, Лях Затирська, Новіков. Та тут уже півради. Всі інші просто не встигли підписатися, я так розумію. Так? Ну давайте проголосуємо, нормально. Нам від них це не треба. Нам потрібні кошти, звісно, тому що їх нема. Не вистачає, вірніше. Так. Маємо звернення. Дякую, всі 39, всі живі. Прошу звернення на захист національного спорту, футболу зачитати депутата Павла Федаку, тому що якщо в Суркісі будуть вилучати, відсторонювати від чемпіонатів клуби, їх керівників від керівництва клубів, завтра вже Суркіс буде нас позбавляти громадянства. Розпоясався хлопець, розпоясався, і замість того, щоб вирощувати національні кадри, практично запровадив Корупційну федерацію, вирощують і кормлять легіонерів усього світу, а наші українські хлопці по селам собі ганяють без всякої перспективи бути зарахованим в престижний клуб, добре заробляти і приносити славу нашій батьківщині. В мікрофон, будь ласка.
Шановний голово, шановний депутатський корпус, звернення було зумовлено тим, що, ви знаєте, наша рада завжди стояла на вістрі як політичних, соціальних таких проблем у державі України. І тому ми теж не могли і осторонь цього стояти. Ужгород – місто з футбольними традиціями. У раді у нас є декілька футболістів. Пам'ятають добре Тибора Івановича Зомбора, пам'ятають Адама Йосипа Івановича. Петро Іванович зараз виступає, підтримує нашу честь. Звернулися до нас вболівальники із Львова, із Харкова, і тому ми вирішили таке звернення. Зачитаю вам, будь ласка. Відкрите звернення Ужгородської міської ради п'ятого скликання до міжнародної та української громадськості. Ужгородська міська рада глибоко обурена рішенням засідання контрольно-дисциплінарного комітету КДК Федерації футболу України, відповідно до якого флагманів українського футболу ФК «Металіст» та ФК «Карпати» позбавили 9 очок, зароблених чесною грою у цьому сезоні, і засудили до ряду інших санкцій, зокрема заборонили почесному президенту ФК «Карпати» Демінському Петру Петровичу здійснювати будь-яку діяльність, пов'язану з футболом, строком на 12 місяців з моменту набуття рішення чинності. Причиною цього свавільного рішення стала незалежна позиція і імунітет цих клубів до корупційних схем, організованих президентом Федерації футболу України Григорієм Суркісом, а також побоювання керівництва Федерації футболу України за розстановку сил в чемпіонаті. Тому до ФК «Металіст» та ФК «Карпати» застосували найбрудніші з можливих прийомів, спробували очорнити репутацію, гарантовано позбавити можливості піднятися на п'єдестал пошани і відлучити від єврокубків. Це підле і цинічне рішення було прийнято напередодні відповідальних матчів клубів у Лізі Європи, що могло завдати удару не тільки іміджу ФК «Карпати» та ФК «Металіст», але й міжнародному престижу України. Ужгородська міська рада звертається до всієї української та міжнародної громадськості з проханням підтримати футбольні клуби «Металіст» та «Карпати», які завжди і у всьому слідували найвищим етичним стандартам, принципам і нормам європейського футболу, встановленими УЄФА. У Федерації футболу України немає ніяких законних підстав застосовувати до цих клубів які б то не було дисциплінарні санкції. Їх просто намагаються знищити за те, що хочуть грати в чемпіонаті, де у всіх учасників рівні можливості і де арбітри судять матчі по совісті. Закликаємо створити широкий громадський рух, наслідком якого стане очищення українського футболу від корупції та її носіїв на чолі з президентом Федерації футболу України Григорієм Суркісом. Будучи абсолютно упевненим у своїй правоті, Ужгородська міська рада звертається до здорових сил в українському суспільстві з закликом спільними зусиллями покласти край свавіллю футбольного авторитаризму.
Приймається? Тибор Іванович. Ну, ви як старший футболіст з Йосифом Івановичем без вас не можна. Да, Петрович. Стилістика за вами. Це не юриспрудентний документ, це політична заява.
Чи має, допустим, Ужгородська міська рада доповнити таке від моїх уст? Там, де йде останнє речення, будучи абсолютно впевнений в своїй правоті, Ужгородська міська рада. Ну, я зачитаю те, що я пропоную. Висловлює недовіру до керівника ФФУ пана Григорія Суркіса та далі по тексту.
Правильно, це конкретно, це вже юридично.
Ну, це буде трошки юридично. Чи має
Недовіру. Приймається?
Я зачитаю ще раз. Після слів «Ужгородська міська рада висловлює недовіру до керівника ФФУ пана Григорія Суркіса та» далі по тексту.
А що, ми в ФІФА це відправимо.
Недовіра — це де-факто, це недовіра.
У нас є електронна адреса, ми відправимо туди. Да. Недовіра — це конкретна дія, да, на яку треба реагувати. Або не реагувати. Голосуємо, шановні. Що такі веселі? Ну, то треба більше Суркісу, що то как-то затормозить його, не? Завтра громадянство буде позбавляти. Шановні, що в нас ще було? Є? Не голосували. То вже за регламентом.